Ми сьогодні згадували про те, що Бріджит Брінк залишає свою роботу, припиняє, завершує на посаді посла, на позиції посла Сполучених Штатів Америки в Україні, але вона відреагувала. Зрозуміло, Україна не байдужа їй. Працювала вона тут доволі тривалий час. Вона відреагувала на агресію Росії, на терористичний удар по Сумах, прокоментувала атаку на Суми, згадавши на цей раз Росію. Я нагадаю, що вона зазнала певної критики від президента України Володимира Зеленського за те, що Росія не була названа у її відозві на атаку по Кривому Рогові. Отже, що тепер пише Бріджит Брінк? Сьогодні у вербну неділю Росія завдала удару балістичними ракетами по Сумах, внаслідок якого загинули 32 українських цивільних, ще 99 отримали поранення. За повідомленнями, як і в Кривому Розі, були використані ракети із касетним зарядом, що лише посилило масштаб руйнувань і шкоду для мирного населення. Так ідеться у повідомленні, оприлюдненому Бріджит Брінк. Є відозва і позиція і від Європейського Союзу, не тільки від посла Європейського Союзу, але в даному разі ще й від глави Єврокомісії. Вона не просто співчуває, не просто відзначає жахливість такої дії, але вона заявила про необхідність рішучих заходів для термінового досягнення припинення вогню в Україні. Про це написала у мережі X. Фон дер Ляєн підкреслила, що удар по Сумах нагадує, Росія була і залишається агресором, який грубо порушує міжнародне право. Далі я цитую дослівно: необхідні термінові рішучі заходи для досягнення режиму припинення вогню. Європа продовжуватиме звертатися до партнерів і зберігати сильний тиск на Росію, доки не припиниться кровопролиття і не буде досягнуто справедливого і тривалого миру на умовах України. Так заявила глава Єврокомісії. Вона додала, що жертви сьогоднішнього нападу, їхні сім'ї і всі українці в наших серцях, тобто в серцях жителів Європейського Союзу. Отже, як бачимо, дійсно гуртуються зараз представники західних країн, зокрема євроінституцій, у співчутті і, я сподіваюся, в діях, які посилять і наблизять припинення вогню і дійсно тиск на Росію. Ви не армія, ви варвари та терористи. Ракети по центру мирного міста, по мирних людях, по дітях, по жінках у вербну неділю. Це не забувається і не прощається. Жоден з вас не втече ані в Росії, ані у відпустці, ані за кордоном. Вас знайдемо, вас знищимо один за одним. За Суми, за Кривий Ріг, за Харків, за Дніпро, за кожного, без жалю, без милості. Це текст відозви, яку оприлюднило управління комунікацій командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Як бачимо, не можуть, звісно, не може не викликати емоції, не можуть бути осторонь українські військові. Вони виконують свою роботу на передовій, але вони вважають за необхідне і потрібне і висловити ще раз, гуртуватися. І ось з цими словами, звісно, іще більше об'єднує, я думаю, об'єднується українське суспільство у протистоянні російській агресії. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, так само відреагував на російську атаку. Його реакція лаконічна на російський кривавий обстріл міста Суми, даючи зрозуміти, що Росія насправді не прагне припинення вогню. Опублікував коротке повідомлення англійською мовою наступного змісту. Російська версія перемир'я. Кривава вербна неділя. Суми, Україна. Натякає практично Дональд Туск на те, що перемир'я Росія бачить інакше і досягати ніякої домовленості фактично з ним, з росіянами, неможливо або надзвичайно важко. І вони не надають цінності власним словам і не вірять у них, і ці слова є облудними і брехливими.